Всім доброго дня, доброго дня, я рада всіх вітати. І сьогодні я хочу розказати саме про гель алое, про той гель алое, який зараз так часто всі упоминають, хтось про його знає, хтось ним цікавиться. Але так як я сама його почала пити, то розмовляю з людьми про його. То часто кажуть: слухай, от щось ми дуже часто чуємо про гель алое. Хочу з вами поділитися. Значить, в Україні він в таких ось каністрочках виходить, тут 1 літр. Що в ньому гарного? Слухайте, що в ньому гарного, зараз я вам покажу, скільки я його вже випила. Ось пусті банки. Ви ж розумієте, якби він був поганий, я б його не брала стільки. Ось дивіться, ось пусті банки. Ось пуста банка вже. І крім того, я ще набрала, оцей вже ось у мене закінчується, цей я п'ю. Зараз прямо візьму в руки, щоб видно було, скільки я його вже випила. Так, ось о. Оцей ось о, тут допиваю. Крім того, ще в мене отакий персиковий жде, отакий манго. Уже одну банку манго викинули. Коротше, дівчата, якщо ви його возьмете, ви ніколи з ним не розстанетесь. Часто ті, хто вже взяв у мене, запитують, спочатку, коли беруть, кажуть, а як його довго треба пити? Ну, взагалі, щоб повністю відновити свій організм і очистити кров, 90 днів. Чому 90 днів? Тому що саме 90 днів оновляється повністю наша кров. І коли ви починаєте пити оцей гель алое, 30 мл на ще серце, тобто натощак утром, припили водою 30 мл. І 30 мл перед самим сном. Цього вистачить на 15 днів отакої баклажки. І за 90 днів ваша кров буде оновлятися і при цьому получать всі необхідні амінокислоти, які треба для того, щоб клітина була ідеально здорова. І 90 днів <laughs> ви як в 15 років. Але результат ви вже побачите зразу. Ви тільки почнете його пити, я вам просто розкажу те, що мені розказують мої знайомі. Дзвонок 31 ось грудня. Дзвоне моя знайома, вона взяла, значить, гель, попить собі для печінки. І чоловікові каже: давай, ти куриш, все одно кашляєш, воно випий, подивися. Мало ли, може, щось там теж тобі поможе, бо кашляєш, каже, вже як чехотушний. Він: не буду я його пить, вічно ти влізеш в яку-небудь ерунду, коротше, набереш чого-небудь. Але випив. Випив і дзвоне, каже: Наташа, Сказав чоловік, там дальше праздники, немедленно закажи мені ще алоє, тому що я, каже, і кашлять менше став, і в грудях у мене щось кололо. Все прекратилося буквально за пару днів. І я сам, каже, відчуваю, що в мене такого відчуття ніколи не було, як після цього гелю алоє. Значить, і він більше нічого не робив, оце тільки там утром випив раз, потім уже почав два рази пити. І переживає, не дай Бог, закриється, каже, там той магазин, коли ми получимо ту посилку, немедленно випиши мені гель алоє. Папа мій, це наскільки скептик, вислала я мамі оцей гель алоє, коли мама каже: ти представляєш, даже наш папа говорить, ну, передаю слова автора, їх не викинеш із <laughs> текста. Валя, ти представляєш, яка ото хороша фігня, що Наташка нам передала. А курильщик такий, що, ну, цигарку за цигаркою просто куре. Каже, мені так легко стало дихати, і я відчуваю, скільки сил. Другі мої знайомі, сустави перестали боліти. Ну, в кого вони боліли, ті зразу відчують, того, що таке наскільки полегшення, по ночам гарно спати починають. Ну, і я сама, чесно, я просто як лось педальний, без єдиного віддиху я сідала раніше разів 7 віддихати, поки я дойду 3 кілометри вгору до свого дому з магазину. Тепер я не сідаю ні разу. Я оце з рюкзаком на плечах, і як вийшла, так і додому дійшла, я ніде не сідаю. Тому я дуже-дуже раджу попробувати вам. Він з різними смаками. Оцей ось з персиком, хто любить персики, може взяти з персиком. Оцей ось з манго, теж хто любить, вони більше такі солоденькі. Тобто основа 90% соку алоє, тобто оцієї м'якоті гелю. І тут трішки додавлено манго для смаку, персику. Отут ось клюква по російській мові називається, а по цьому, по-українськи журавлина. Кому який смак подобається, з такого і починайте. Ну, хоча, як кажуть, раджуть вообще з основного геля алоє починати. Ну, я думаю, який вам подобається смак, з такого можете і почати. Це стане незамінним продуктом у вашому житті, і вам його буде хотітися. Ми не розсматрюємо його як якесь лікарство, це їда, їда, яка допомагає відновити і покращити наше здоров'я. Так як ми хліб їмо, картоплю, огірки. Тобто оцей гель повинен бути у нас на столі. Ви відчуєте і по Системі травлення, і по силам, і по імунітету ви відчуєте відразу покращення. Це відчуття ні з чим не зрівняєш, тому дуже-дуже раджу. А на сьогодні все. Прощаюся з вами до слідуючого мого відео. Пока.